Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Умови війни мають непередбачувані впливи на всі сфери життя, включаючи і туристичний бізнес. І сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про проблеми туристичного бізнесу, пов'язані з війною. А допоможе в цьому нам гостя нашої програми, директорка турагенції Join Up Валерія Котляр. Вітаю, пані Валерія.
Вітаю.
А, хочеться почати з такого питання, як взагалі війна так, от вплив, впливає на туристичну індустрію?
Е, ну, це дивлячись, з якого боку подивитись, я вам так скажу. Е, насправді туристична галузь, вона найвразливіша при ну, будь-яких форс-мажорах. Пам'ятаємо ковід, так, перша сфера, яка постраждала, це була туристична. Е, власне, так само сталося і е, з початку повномасштабного вторгнення. Але коли вже пройшов деякий час, все більш-менш стабілізувалося, стало зрозуміло, що ну, навіть в таких умовах реально жити. Трохи пізніше стало зрозуміло, що навіть в таких умовах реально подорожувати. Тож, так, туристична галузь дуже постраждала в тому плані, що багато людей там втратили свою роботу, так, хтось втратив дохід, чоловіків не випускають за кордон з одного боку, але з іншого боку багато людей виїхало, наших українців, в різні країни, так, і це дало поштовх для українських туроператорів і турагентів також відкривати нові ринки. Тобто, якщо деякі профільні, ну, масові українські туроператори, вони планували вихід на якісь європейські ринки до війни, але це було, ну, дуже важко, дуже поступово, то зараз той самий туроператор JoinUp, він представлений в дуже багатьох країнах Європи, ну, як повноцінний учасник ринку туристичного. І скоро, я думаю, буде дуже великим конкурентом місцевим, там, польським, в першу чергу, туроператорам. От, тому е, є певні складнощі, звичайно, але є і плюси в цьому, в цьому, в цьому всьому, так.
Але є і плюси, я так розумію. Угу.
Тож якось так.
Чудово. А, мені от цікава ваша думка, так? А чи от взагалі от доцільні подорожі під час війни?
Я б сказала, що вони життєво необхідні, особливо маленьким дітям. Ми всі живемо вже півтора роки, навіть більше, в умовах, в умовах страшного стресу, не знаючи, чи прокинемось ми завтра, чи не прокинемось. І це тяжко, і з кожним днем все, все страшніше і страшніше. Я вважаю, що для психіки, ну, будь-якої людини це дуже важливо перезавантажитись, так, відпочити у спокійному середовищі, де ти розумієш, що тобі не зашкоджує ніяка небезпека, і перезавантажившись з новими силами там, працювати задля перемоги.
Угу. А наскільки переформатувався от саме туристичний бізнес, так, от за оці там більше, ніж півтора роки війни?
Дивіться, деякі туроператори, наприклад, які мали російське коріння, вони пішли з ринку. Допомогла їм цьому навіть наша держава, так? Тобто є заарештовані активи деяких українських туроператорів, деякі просто не витримали цих складнощів і, в принципі, закрилися. Деякі, як я вже казала, почали більш активно і впевнено розвиватися, відкривати нові ринки, то зараз ми маємо таку специфіку. Більш розвиненими стали автобусні тури, які більше підходять для, підходять для людей, що не хочуть там самостійно перетинати кордон, їхати в іншу країну. Їм краще сісти там в Кривому Розі на автобус і поїхати там в Туреччину чи ще кудись. От. Але при всьому цьому, якщо ти все ж таки вирішуєш доїхати до якоїсь сусідньої країни, то горизонти відкриті в будь-якому напрямку для тебе. Тобто і у польських, наприклад, туроператорів є, є такі напрямки продажу, які, ну, мені здається, до України би точно скоро не дійшли. Звичайно, ми стараємося в першу чергу там підтримувати українських туроператорів, тому що це в першу чергу вони платять податки, так, ми платимо податки, і краще хай це все йде в нашу країну, ніж якусь іншу. Але буває, що варіантів немає, якби, то е, вибір асортимент турів, він став значно ширший.
Угу. А от війна, так, а там ковід, все. Але от мені цікаво, чи існують приклади країн, де туризм залишився стабільним навіть в умовах війни?
Скажу вам чесно, я не відстежувала, як там в інших <laughs> країнах все відбувається, але для мене самий яскравий приклад – це Ізраїль, звичайно. І я знаю, що і incoming туризм у них дуже розвинений, тобто я сама особисто їздила з Єгипту на екскурсію до Ізраїлю. Таким чином держава розвивається, так, і навіть в умовах війни, коли ти... Для мене це тоді так дико було, тому що ми стоїмо на цій площі біля стіни плачу, і я бачу купу воєнних у формі з автоматами, дівчат. І е, я тоді з жахом реально на це дивилася і не розуміла, як таке взагалі можливо. Е, зараз вже трохи розумію. От. І ну, при всьому при цьому з цієї країни є вильоти. Тобто я дуже сподіваюся, що якимось чином все-таки е, і в нашій країні вдасться рано чи пізно це запровадити і хоч звідкись літати.
Угу. А хто зараз є основними замовниками у вас? От хто подорожує найбільше зараз?
Ну, звичайно, це в першу чергу, чергу жінки з дітьми, які вивозять їх на відпочинок, або просто одинокі жінки, які хочуть відпочити. Це можуть бути і пари сімейні, які проживають за кордоном, ну, частіше за все у Польщі, тобто чоловіки, які виїхали раніше з України до війни, які там вже живуть дуже багато років. І вони, е, зараз є така тенденція, в першу чергу, звичайно, будуть звертатися до своїх співвітчизників, тобто українських агентів, і просити про допомогу у нас.
Угу. А яким ви бачите майбутнє от туристичної галузі після закінчення війни?
Ой, я просто розумію, це буде як після ковіду, просто, ну, скажений відкладений попит. Я розумію, що те саме чекає нас. Більш того, буде дуже популярним в'їзний туризм, абсолютно любий, будь-який європейць та і будь-який інший іноземець. Ну, всі, вся, весь світ знає про те, що у нас відбувається, і всім цікаво, всі нас підтримують. І, звичайно, я думаю, що от в'їзний туризм він буде дуже-дуже популярним.
Що будуть їхати до нас?
Так, будуть їхати до нас. Просто до цього він нас, звичайно, був розв... він, він був просто, <laughs> скажімо так. Але, ну, такий собі в такому собі вигляді. Я думаю, що буде просто шалений попит. Насправді і зараз вже багато іноземців не бояться, і вони відвідують Україну, подивитися, що у нас тут відбувається і як. А, от. Ну і е, почнуть подорожувати чоловіки нарешті після війни. Тож я думаю, що е, туризм просто буде цвісти і пахнути, <laughs> розквітати з новими силами.
Напевно, буде на першому місці, ну, там, як одна із сфер, так, яка після війни зможе, зможе норм-, нормально, повноцінно запрацювати.
Я думаю, так. Звичайно, є люди, які собі морально не дозволяють, навіть у них є можливість виїхати, але вони собі морально не дозволяють виїхати, тому що в їх країні таке відбувається, бо там чоловік, наприклад, воює, так? Ну, різні є. Є, є там, де чоловіки виганяють навпаки жінок і кажуть, та їдь відпочинь хоч на тиждень з дітьми.
Але вони повертаються. У мене є такі... Чи не буде таке, що от, е, в нашу країну будуть їхати не для того, щоб подивитись, так, е, там Карпати, скажімо, там, не знаю, там Львів, е, море, там Чорне, Азовське, Одеса, там, да? А приїх-, а люди будуть їхати, європейці, е, для того, щоб подивитися на наслідки війни. І якщо а, це так, то а, як нам потрібно презентувати після війни нашу країну, щоб сюди поїхали подивитись не на наслідки війни, а на те, що в нас дійсно є на що подивитись?
Дивіться, я думаю, що, скоріш за все, це буде, в принципі, просто сама презентація, тому що в будь-якому випадку, навіть якщо люди захочуть дивитися наслідки війни, побачивши те, яка в нас гарна країна, які в нас гарні там Карпати, гори е, і так далі, е, ну, це не так сарафанне радіо, <laughs> воно просто піде в маси, так сказати. Е, от, і е, насправді для мене нелегке питання, скажу чесно. Я не зовсім спец у презентації там в'їзного туризму, так, я з ним, ну, з цим не так часто е, зіштовхуюся, тільки для наших українців, ну це легше, вони розуміють, куди вони їдуть.
Угу.
Тому я вам повну відповідь на це запитання не дам.
Але якщо то порівняти от з Ізраїлем, так?
Угу.
Там війна. Для чого люди їдуть туди?
Ну там є ж е, такі пам'ятки, як та сама Стіна Плача, річка е, Йорданська, де хрестився цей, зараз забула. <laughs> <laughs> Коротше, не буду тут дуже умнічати. Це було дуже давно насправді. Але в них, ну, є такі пам'ятки, які були і е, до війни, і до війни, тобто люди е, їздили до Ізраїлю, так? Е, тож... Е,
Тобто там нема такої тенденції, що люди йдуть подивитись так, що там відбувається, а люди їдуть туди, ну, ціленаправленно, аби подивитись на ці всі пам'ятки і...
я можу сказати особисто про себе і про тих людей, ну, туристів, яких я туди відправляла, так. Ну, у них є мертве море, яке, ну, спробуй ще десь знайти. У нас, на жаль, якби такого нема, так? Тобто воно є лікувальне, є лікувальні курорти там. Так, Ізраїль славиться, ну, явно не пам'ятками війни. Ну, і війна в Ізраїлі, наскільки я знаю, вона не набувала таких масштабів там всесвітніх, як війна у нас в Україні. Тож я не думаю, що це прям дуже погано, якщо до нас почнуть їхати іноземні туристи, так, з Європи, вести кошти в нашу країну, і вони будуть використовуватись на розвиток нашої країни. І яка різниця, що вони там будуть дивитися, чи пам'ятки війни. І більш того, мені здається, що це важливо, щоб люди знали, що ми пережили, тому що вони поки що бачать тільки з телевізора все це, а так вони зможуть особисто це все побачити.
Угу. А, пані Валерія, і в кінці, в кінці таке питання, так, людина як професійний у цій справі, а, топ три країни, країни, які ви порадили б відвідати після перемоги?
Після перемоги.
От топ, топ-три.
Це Греція, моя найулюбленіша країна, звичайно. Іспанія і Італія, так скажу. Це країни, які найближче до нас, які найбільш зрозумілі і в яких, ну, дуже багато місць для відвідування, і е, там є що робити абсолютно кожному. З дітьми, без дітей, дорослим, малим, чоловікам, жінкам. Ну, тобто, дивлячись, які потреби, тобто знайдеться куточок і справа для кожного.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і ми з вами поговорили, ну, на досить актуальну тему нашого сьогодення.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була директорка турагенції Join Up Валерія Котляр. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.